Головне досягнення 128-ї бригади – те, що вона перетворила купу цивільних людей, які прийшли добровольцями, в справжніх військових професіоналів, фахівців. А 128-ма бригада свого часу зупинила ворога на Донецькому напрямку. 128-ма бригада взяла участь у звільненні Харківщини і дійшла до Луганської області, де тримала позиції в жорстких боях. 128-ма бригада взяла участь в розгромі росіян, які намагалися штурмувати під Вугледаром взимку на початку 2023 року. 128-ма бригада територіальної оборони взяла участь у звільненні наших територій, населених пунктів на Запорізькому напрямку. Сучасна велика історія, вона складається з маленьких дрібних історій. Щодня виходять люди на позиції. Понад півтора року люди, наша бригада на нулі. Щодня виходять на позиції, щодня стримують ворога, щодня відбивають атаки. Це все щодня. Не можна сказати, що якась подія була вирішальною. Вирішальною є кожен день. На початку цієї великої війни майже нічого не було. І я пам'ятаю, як люди прийшли і дивилися на ці автомати, вони бачили їх перший раз. Я пам'ятаю, як показували, мінометник показував, як стріляє міномет на шматку водопроводної труби і пляшці якоїсь газованої води, як вона кидається, як вона вилітає. З того часу змінилося неймовірно все. З'явилася техніка. Люди навчилися користуватися зброєю, з'явилися кулемети, про які навіть тоді, в перші дні, не мріяли, гранатомети. Не можна сказати, що у нас багато техніки. Ні, це було б, мабуть, неправдою. Але у нас, порівняно з тим, що було, да, у нас немає якихось, може, власне, великої супертехніки, дефіцитної техніки, але все одно є багато сучасної зброї. І, наприклад, з'явилися цілі підрозділи БПЛА, рота БПЛА, яка успішно працює. В кожному батальйоні є БПЛА. Це взагалі новий вид військ, і він зараз розвивається тут у нас. Ми про це навіть мріяти не могли. Неможливо розглядати питання демобілізації без питання мобілізації. Тільки за умови великої мобілізації можна, ну, скажімо так, як то кажуть, відпустити людей з фронту. Нам всім хочеться, щоб були такі зміни, безумовно. Але ми розуміємо, що тоді ціла країна має перейти на військові рейки, прийняти це для себе, зрозуміти, що лише так можливо.
Звісно, ми всі мріємо про те, щоб люди, які воюють, щоб вони повернулися додому, щоб вони могли відпочити. Це не значить, що вони пішли і більше не повернуться. Але це, звісно, це було б добре, якби така можливість була. Водночас ми розуміємо, що для цього потрібна велика-велика мобілізація. І взагалі, я думаю, що нам за будь-яких умов доведеться зрозуміти і прийняти факт, що ця мобілізація буде. Бо проти нас, нам протистоїть ворог, в якого немає проблем з ресурсом. І лише виключно, якщо ми зможемо використовувати максимально ефективно свої ресурси, ми зможемо перемогти. Коли людина знаходиться на фронті в бойових діях, йому дуже важко пояснити, чому решта країни живе не так. Я думаю, що коли більш охочі люди підуть з різних причин, я не знаю, можливо, зміниться законодавча база, все, підуть до Збройних сил, і коли всі зрозуміють, що так чи інакше кожен буде дотичний до армії, тоді це зміниться. Вони мають розуміти, що ми живемо в такі складні часи, і десь хтось пригальмувати з купівлею нових автівок. Якщо ви можете купити собі нову круту автівку, подумайте, а можливо, ви можете додати до цієї оборонної економіки щось, що зможе знищити ворога, бо інакше вам не знадобляться ці круті автівки. Зараз вся країна, всі люди, і показуйте, якщо ви щось робите, показуйте своїм друзям, показуйте в соцмережах, що ви збираєте щось на армію. Ми не можемо втомитися через тему війни. От кожен в країні має це зрозуміти. Не можна втомитися, бо ця війна, вона досить зовсім недалеко від нас. Від Дніпра до найближчого пункту, який вже знаходиться під вогнем, по-моєму, 146 кілометрів, це Оріхів. От це треба розуміти. Якщо всі будуть розуміти, всім буде простіше.